Сьогодні в Брюсселі саміт лідерів країн ЄС із питань розширення. Запросили очільників країн-кандидаток на вступ. Зустріч називають безпрецедентною за масштабом. На ній лідери країн, які хочуть приєднатися до ЄС, будуть говорити про свої успіхи та виклики на шляху євроінтеграції. Очікується, що президент України Володимир Зеленський візьме участь у саміті в онлайн режимі. Тим часом Єврокомісія офіційно представить звіт про прогрес країн-кандидаток. Текст документу вже побачили ЗМІ. Щодо України в ньому відзначено відданість Києва курсу на євроінтеграцію попри війну. Водночас є й зауваження, в ЄС наголошують на необхідності посилити боротьбу із корупцією, зміцнити незалежність судової влади і забезпечити стабільну роботу антикорупційних органів, захистивши їх від політичного тиску. Також серед напрямків, які потребують особливої уваги, підтримка громадянського суспільства та свободи слова і посилення боротьби із організованою злочинністю.